На цій вулиці жодного вцілілого будинку. Російські війська перетворили її на руїни. І таких їх десятки тисяч по всій нашій країні. Через російську агресію Україна кожного дня втрачає мільйони з держбюджету. Конкретні цифри збитків можна буде назвати лише після нашої перемоги. Усі суми, що є попередні.
Ці цифри будуть десь порядку трьохсот-п'ятисот мільярдів доларів. Але знову ж таки, доти, доки не буде чітко визначена експертна група, яка проведе відповідні дослідження, за результатами яких буде названа цифра, яку визнають наші партнери, жодної копійки ми з вами не отримаємо.
триста мільярдів доларів на таку суму уже заморожені активи Центробанку Росії в країнах Великої Сімки. Це не рахуючи активи російських олігархів та компаній по цілому світу. Їхні статки країни Є С уже заморозили майже на вісімнадцять мільярдів євро. Саме до цих коштів і вимагає доступу Україна, щоб з них виплачували репарації. Та за міжнародним законодавством передати нам конфісковані російські кошти не так просто. Для цього ще потрібно створити спеціальний юридичний механізм.
В цьому випадку потрібно працювати паралельно, тобто потрібно і змінювати національне законодавство щодо затвердження законодавчого механізму конфіскації таких активів та заключити багатосторонній договір, який би створив спеціальну комісію з відшкодування збитків для України. Багато країн приєднаються до такої ініціативи.
Зараз в Є С активно вивчають усі можливості, як використати заморожені активи для відновлення України. Утім, перші конкретні кроки почала робити Канада. Вони вже на законодавчому рівні ухвалили способи передачі заморожених російських коштів нашій державі.
Були закріплені такі фактичні підстави для конфіскації, як порушення миру та безпеки, також грубе порушення прав людини і можливість саме відшкодування внаслідок таких порушень на потреби постраждалої країни. У подальшому саме ці конфісковані активи можуть бути передані на потреби нашої держави.
За все скоєне рашистами обов'язково буде відповідь. Якщо Росія не захоче платити нам репарації або не визнає себе винною, то варіанти теж є, таке вже було в історії. Тоді кошти стягуватимуть примусово за рахунок конфіскованих активів російських олігархів.
Якщо Росія погодиться виплачувати якусь певну суму в Україні за нанесені збитки, тоді дійсно ці гроші можуть реально прийти в Україну. Якщо мова йде про примусові репарації, виходячи із заморожених активів Російської Федерації, я схиляюся до думки, що, напевно, це буде здійснено шляхом фінансування за рахунок тих грошей компаній іноземних, які будуть тут займатися фізичною відбудовою тих чи інших об'єктів.
Заморожені російські кошти до Р Ф ніколи не повернуться, переконані експерти. Репарації таки будуть, але не так швидко. Людмила Гаврилюк, Анна Брикова, Ельвіна Саїдбулаєва та Олександр Решетніков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.